Мені часто задають питання: тобі не все одно? І знаєте, мені не все одно. Якщо б нам усім було все одно, то е, мені здається, що ми б уже всі жили в смітті, в гомні і так е, далі. Наприклад, е, нещодавно у нас в парк викинули кошенят. П'ять маленьких кошенят в коробці поставили і пішли. І я сказала, що ця людина повинна пройти на собі цей шлях маленьких кошенят. І мені сказали, тобі не все одно, що роблять інші. Мені не все одно. Коли людина е, ходить в туалет в парку перед дітьми, то я підходжу і кажу, цього робити не можна. І мені кажуть, тобі не все одно, мені не все одно. Коли йде жіночка, її собака сре прямо на дорозі, я їй даю пакет і кажу, приберіть, будь ласка, за своєю собакою. Мені кажуть, тобі не все одно? Ні, мені не все одно. Якщо кожному з нас буде все одно, то мені здається, що ми прогниємо е, в своєму ж бруді е, і всьому цьому. Якби всім було все одно, то ми б ходили по цьому ж говну, ми б е, вбивали тварини і так далі. Мені здається, що ми повинні боротися за своє право жити в нормальному, цивілізованому світі. Ми повинні боротися за свої права і ми повинні показувати, що можна робити, а що не можна робити. І так, мені не все одно. Мені не все одно, хто, як, що робить, якщо це незаконно. Якщо це законно, то він може ходити е, як хоче, він може фарбуватися як хоче, він може пригати як хоче, хоч задом, хоч передом. Але якщо це незаконно, то мені не все одно. Викидати кошенят – це незаконно, срати в парку – це незаконно, кидати сміття під ноги – це незаконно, вбивати – це незаконно. А одягатися, як ти хочеш, мені все одно. Як ти розмовляєш, мені все одно. Що ти робиш, мені все одно. Ображати старших – це незаконно і мені не все одно. Розумієте, є різні речі, де все одно, а є де не все одно. І от я хочу е, прочитати ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цього. Е, мені дуже цікаво. Пишіть, будь ласка.